Доброго дня, шановні глядачі! З вами Власівський інформаційний портал, наш проект «Особистість» і я, його ведучий Олег Вареніченко. Сьогодні в нас буде досить незвичний випуск. Як ви вже встигли помітити, ми знаходимося не в нашій звичній студії, а це все тому, що наш сьогоднішній гість, м'яко кажучи, трохи виходить за середньостатистичні показники. І в фізичному, і, що саме головне, в морально-вольовому аспекті. Йому потрібні, так би мовити, простір і розмах. Тому ми і вирішили провести сьогоднішню бесіду на більш розгорнутому майданчику, дати можливість нашому герою показати себе з різних сторін і в повній мірі. Тож, зустрічайте, наш земляк, талановитий професійний боксер міжнародного рівня, сильна, могутня і щира людина Віктор Вихрист. Ні, неправильно сказав. Віктор Вихрист! <laughs> Здається, тепер правильно. Дякую тобі, Віктор. Доброго дня, що завітав до нас, що знайшов час та можливості поспілкуватися з нашими глядачами.
Добрий день.
А я, в свою чергу, хочу сказати, що я тепер тиждень не буду мити руку. А що там тиждень? Місяць. Так, що ж, сподіваюся, що наша з тобою бесіда буде цікава, щира, відверта. У мене є невеличкий перелік питань для тебе цікавих. Тобто, якщо ти не проти, давай перейдемо.
Так, давайте.
Добре. Віктор, розкажи самий початок. Де і як проходило дитинство Віктора Вихриста? Той час, коли Віктор Вихрист не був ще могутнім кремезним чоловіком, а був маленьким хлопчиком.
Я був маленьким кремезним хлопчиком.
<laughs> Давай відразу.
<laughs> Моє дитинство проходило саме тут, в селищі Власівка.
Власне.
І я був обичною дитиною, як всі. Гуляв, розвивався, ріс, ходили на пляж.
Захоплення дитячі які.
Все як звичайно, як у всіх дітей. Постійно, майже кожен день ми грали в футбол, бавилися з товаришами, там козака-розбойника і тому подібне. Тому, ну, я як всі, я розвивався як всі.
Ну, ти вже ж тоді займався спортом. Я пам'ятаю, ти ще був підлітком, ми з тобою навіть зустрічалися на спортивному майданчику біля Нової пошти.
Так, я не пам'ятаю точно вік, але з 12 або з 13 років я почав займатися вінчунем, китайський бокс.
Угу.
Декілька років займався китайським боксом. Потім мій тренер Сухаренко Сергій поїхав в друге місце жити, не було тренера. І я перестав займатися і почав тренуватись просто турнік, бруся таке, просто фізуху робив та й все.
Угу.
І з 11 класу вже перейшов в бокс, почав займатися боксом.
Почав займатися спортом. А які найяскравіші спогади з дитинства?
По спорту чи взагалі?
Взагалі, да, твоє дитинство, яскравий спогад.
Знаєте, мабуть, найяскравіше це беззаботність. Ти гуляєш, ти робиш, що хочеш, ти, ну, ні від чого не залежиш. Ти відданий сам собі, якби. Просто кайфував від того, що в тебе немає якихось обов'язків, від чогось ти не залежиш. Ти сам по собі, ти просто свободна людина, дитина.
Ну, я теж пам'ятаю так.
Да.
Дитинство, мабуть, воно приблизно у всіх так проходило.
Так.
А що вплинуло на формування твого характеру?
Знаєте, так зразу і не скажеш. От коли почав займатися боксом, напевно, бокс дуже сильно якби мене сформував як особистість, як людину, яка хоче досягти поставленої мети.
Ага.
В цілому, напевно, як у всіх, це батьки. Батьки, завдяки батькам і їхньому вихованню я став тим, ким я є.
А як, я зрозумів, а як особисто вплинули батьки на формування твого характеру?
Ну,
Своїм, може, власним прикладом, якимись діями, настановами?
можливо, не так власним прикладом, як вони від мене завжди требували, щоб я був слухняний, слухався, виконував те, що вони від мене вимагали.
А ти був в дитинстві бешкетником?
І я думаю, так. Я думаю, я був бешкетником і, думаю, багато хто пам'ятає з моїх одноліток і там вчителів. Тому да, я був бешкетником.
А які сильні і слабкі сторони Віктора Вихриста?
Не знаю, ну, я такий самокритичний насправді. І сильні сторони: я цілеспрямований, трудолюбивий, чесний, щирий, добрий.
Скромний.
Ну, в деякій мірі скромний. <laughs> А те, що мені, наприклад, самому собі не подобається, це лінь, звісно.
Угу.
Це Це, мабуть, теж слабкість, те, що дуже інколи, як кажуть, співчуваю людям. Хоча я розумію, співчуття це не хороша риса. Коли ми співчуваємо людям, то ми не робимо їм краще.
Так, погоджуюсь на 100%.
Тому я вважаю, це теж, ну, от отак, отакі от риси. Це, що я можу охарактеризувати сам себе. Але людям з сторони видніше.
Звісно, завжди так, <laughs> зі сторони видніше.
Да.
А твої, розкажи, будь ласка, про твої перші кроки в боксі.
Знаєте, я тільки прийшов на бокс, я ж був такий вже здоровий хлопчик, мені вже було 16 років, 16,5 майже.
Угу.
І я прийшов, мене одразу поставили, тому що я вже був дорослий, мене якби не хотіли так брати, хоч сказали або в платну групу, або треба тебе подивитись. Ну і мене поставили в пару з хлопцем, який вже займався на той період роки 3-4. Ну і я досить непогано себе показав, мені сказали, добре, ми тебе беремо. Ну і отак почав я тренуватись, і я стояв з хлопцями досвідченими. Багато було всякого, я і отримував непотрібні удари, і постійно приходив в синяках, і все. Ну нічого, так якось почав тренуватись, тренуватись, добувати. А що саме мене іменно стимулювало в боксі, я пам'ятаю свої перші змагання, як зараз пам'ятаю. І мене тоді поставили проти суперника, який вже на той момент був майстром спорту по боксу.
Угу.
Уже на той момент йому було 16 років, він вже був майстром. І тільки пролунав гонг, і я нічого не зрозумів, я просто вже розвернутий був в інший кут. І все, мій тренер викинув полотенце і сказав, все, все закінчилося.
Дякую.
Я в смислі, ну таке не може бути. Він каже, так, ти, ну, він набагато сильніший тебе, ти програв поєдинок. І все, мене це якби дуже сильно стимулювало. Я сказав, ні, так не буде.
Угу.
Я почав тренуватись ще з більшою наполегливістю. І слава Богу, я правильно зробив.
А чому саме бокс?
Чому саме бокс? Якось така в мене, ну, я її завжди буду пам'ятати, напевно. Тому що саме цей момент мене стимулював теж до боксу, і я почав займатися боксом. Я якось йшов, гуляючи на перерві в школі, в нашій в восьмій.
Угу. Угу.
І я спускався з ступеней, а учитель фізкультури Валерій Миколайович Бойко, учитель фізкультури, підіймався.
Угу.
Він каже: стоп, Вітя, а що ти гуляєш, типу, без діла? Я кажу, та типу, переміна, там всі діла. Він типу каже, а подожди, я не за те, каже, а чим ти зараз займаєшся? Я кажу, та нічим, типу, говорю, тренер же ж уїхав, типу, Сухаренко. І я говорю, ну, нічим, сам так, турнік, бруся. Каже, а ти не думав, типу, чимось посерйозніше зайнятися? Я говорю, та я не знаю. Каже, ну прийди домой, подивись на себе в зеркало і сам відповіси на свої питання. Я думаю, блін, що він має на увазі?
Ну і потім на наступний день він мені каже, ну в тебе є, ну, такі задатки, дуже схожі на Володимира Кличка, на Віталія Кличка, ну, типу, щось є в тобі. Він не сказав, що я прям такий, як він, браття-близнюки, але, каже, щось є. Попробуй, каже, спробуй, понравиться, не понравиться. І я просто так задумався, так, можливо, там декілька днів порозмірковував, потренувався, щось там помахав перед собою. Думаю, я поїду, подивлюсь. І так я поїхав, почав. Я ж кажу, перший спаринг був вже з досвідченим хлопцем, і я себе непогано показав. Ну, я думаю, я попробую.
А ти ж, наскільки мені здається, я десь читав, нібито ти був з партнером Володимира, да?
Володимира Кличка, так. Так, це було в 2017 році, якраз перед поєдинком з Джошуа.
Ага.
Володимира з Джошуа, я тоді був спаринг-партнером його, і я його прочувствував, зрозумів, хто це такий, він мене, і ми до сих пір добре спілкуємось і піддержуємо стосунки.
А що тебе більше мотивує? Поразки чи перемоги в боксі?
Саме мене, кожного, мабуть, по-різному, а саме мене дуже сильно мотивують поразки.
Так. Так.
Тому що саме поразки заставляють тебе задумуватись над своїми помилками, і що ти зробив не так, і що ти міг би зробити для того, щоб перемогти в цьому або іншому поєдинку. Тому саме поразки мене мотивують дуже сильно.
А перемога, от які в тебе відчуття, коли йде перемога?
Коли перемога, звісно, це ейфорія, звісно, це підняття духу, ти, здається, що ти літаєш, що ти непереможний, найсильніший в світі. Ну, слава Богу, що це в мене, знаєте, так, все моментом. Я виграв там тиждень-два, я знаходжусь в цій ейфорії, потім я знову повертаюсь в своє звичне становище і все йде далі. Ну, це здорово. Коли ти виігруєш, це завжди, я ж кажу, це неможливо передати. Це такі відчуття, які я бажаю всім отримати.
Отримати, так, це дійсно задоволення.
Так.
Віктор, а яка найцінніша твоя винагорода? Акцентую, не найдорожча, а найцінніша.
Напевно, знаєте, найцінніша моя нагорода те, що я родився в родині, в цілісній, в якій є батько, мати, сестра, що мене воспитали достойним, те, що я знаю, що я хочу, і кимось стаю в цьому житті. Це, мабуть, найдорожче, що є. Це, я не знаю, ну це не можна ні з чим порівняти.
Я зрозумів тебе, це дуже гарна відповідь, достойна відповідь, дякую. Віктор, ти мандруєш по різних країнах, бачиш різні соціуми, звички. Як ти можеш характеризувати контраст між цими країнами? Поверхнево.
Кожна країна, звісно, це своєрідність, кожна країна відрізняється одна від одної. В кожній країні є щось хороше, щось погане, звісно.
Але я завжди порівнюю всі країни, де я був, з нашою.
Угу.
І, можливо, тому що я патріот своєї батьківщини, я дуже люблю нашу батьківщину. Для мене вона найкраща, і щось виділить краще, ніж в нашій батьківщині, ну, чесно скажу, я багато чого передумав, але я не можу. Ну, от, все, що є найкраще тут у нас, це щирі люди, це красиві люди, це добрі люди, порядні люди, культура.
Угу.
Ну, багато чого. У нас дуже багато плюсів, і щось з іншими порівняти дуже складно, тому що у всіх це є, у всіх свій менталітет, у всіх своє, але для мене найкраще це наша батьківщина.
Найзеленіші дерева, найглибші річки, найвродливіші дівчата.
Так, так, так. Так, це 100%.
І таке питання, Віктор. Яке твоє відношення особисто сьогодення? Я маю на увазі ситуацію в Україні.